Так, останнє п'яте завдання, ну, воно не останнє, останнє буде побудувати графік, але з останнє воно з таких, з розв'язувальних. Отже, є у нас, нам потрібно знову обчислити, тобто порахувати, скільки вийде. На 6 мінус четвертому до другого. Помножити 36 мінус другому до мінус другого. Дорівнює. Так, рахуємо з вами. 216, діти, це от попередній приклад ми з вами рахували. Це є 6 в четвертому. 6 в четвертому. Тобто 6 на 6 на 6 на 6 – 216. У вас як будуть інші числа, ви думайте, які будуть. Не будете знати, запитаєте, я скажу. До мінус четвертого і до другого. Далі. Тут 36, це є 6 в другому. Далі до мінус другого ось цього і до мінус другого ось цього. Тобто 36, 6 в другому записали, до мінус другого ось і до мінус другого ось. Далі, при множенні степені що роблять? Додаються. 4 мінус 4 – 0. Виходить 6 в нульовому до другого. А тут наші показники всі множаться. 2 на 2 на 2 буде 8, але зі знаком плюс буде 6 в восьмому. Дорівнює 6 в нульовому одиниця, одиниця в другому степені буде 1. І на 6 в восьмому. Візьмете калькулятор і порахуєте, скільки це буде. Ну, буде досить велике число. Це вийде 216 на 216. Ну і там вийде якесь число. Добре. І останній приклад з цього типу буде наступний. Мінус 64, так, в мінус третьому помножити на 8 в мінус шостому і поділити на 4 в мінус п'ятому. Тут, діти, дуже важливо зрозуміти, до якого степені, до якої основи все зводити. От дивіться, у нас є 64, 8 і 4. 64, я запишу збоку, це є 2 в шостому. Це є 2 на 2 на 2 на 2 на 2, це буде 2 в шостому. Далі 8, це є 2 в третьому, 2 на 2 і на 2. 4, це є 2 в другому, 2 і на 2. Тому тут би було зручно все зводити до одного основи, того що ви не маєте права 64 з вісімкою додавати показники. Тобто перетворюємо з вами, пише мінус 2 в шостому до мінус третього. Помножити далі 2 в третьому до мінус шостого. І 2 в другому до мінус п'ятого. Дорівнює. Рахуємо.
Так, множимо тут наші показники, але оскільки в нас підноситься до мінус третього, тому той мінус залишиться, бо воно підноситься до непарного степеня. Буде мінус 2 в мінус 18. Ось так. Ще раз, множимо, від'ємний показник непарний, непарний, мінус залишається. Якби тут було мінус четвертому, то ми би отой мінус забрали, а він у нас залишається. Помножити на 2 в мінус 18, супер, і поділити на 2 в мінус 10. Знову ж таки, у нас виходить мінус 18 і мінус 18 степень буде при множенні, додаються мінус 36. І це все поділити на 2 в мінус 10. При піднесенні степеня до степеня наші показники, що, при діленні, тут у нас риска дробу діє ділення, значить буде 2. Тепер віднімаємо мінус 36, мінус мінус 10 буде плюс 10. І буде мінус 2, мінус 26. Ну, трішки вийшло складне число, можливо, ну, на контрольній роботі мало би бути все гаразд, і ви порахуєте. А тут у нас буде, ну, дуже-дуже-дуже велике число. Ну, можливо, так і вийшло, але у вас на контрольній роботі буде, думаю, що менші числа.